В Білій Церкві на базі дитячо-юнацько-спортивної школи «Богатир» відбувся відкритий чемпіонат Київської області із боротьби вільної серед дівчат та юнаків 2011-2012 років народження.
Ці змагання є відбірковим етапом для формування команди на чемпіонат України, яка відбудеться в місті Коломия 6-9 листопада.
Участь у відбіркових змаганнях беруть команди із Білоцерківської громади, інших громад столичної області та міста Черкаси. Сьогодні на борцівських килимах справжні юні професіонали.
Це вже досить дорослі спортсмени, серед них є і призери, чемпіони України. Приймають участь спортсмени, які навчаються в Броварському училищі фізичної культури, Білоцерківському спортивному ліцеї. Це базові навчальні заклади, куди відбирають більш талановитих дітей для подальшого заняття спортом, і здобуття медалей на різних змаганнях.
Переможці та срібні призери змагань представлятимуть Київську область на всеукраїнських змаганнях та матимуть шанс стати чемпіонами України. Дмитро Ніжельський, Дар'я Гончарук, Станіслав Малішенко. Новини, телеканал «Крокус».